Всім привіт! Сьогодні я розповім про лінійну трекову систему ТЕ від ALUTAT. ТЕ складається з двох профілів – TE Base та TE Line 40. TE Base – базовий профіль для формування ніші у натяжній стелі, в яку монтуються лінійні світильники. TE Line 40 – профіль для створення лінійних світильників будь-якої довжини та потужності, в яких є можливість поєднання декількох варіантів джерела світла. Зараз ми покажемо, як правильно зарізати профіль та вставку. TE Base зарізаємо окремо від TE Line 40. Для ідеального стикування краще всього зарізати полікарбонатний розсіювач LED 40 разом із профілем. Зараз ми покажемо, як правильно збирати світильник. Беремо TE Line 40 необхідного розміру. Робимо отвір для дрота в необхідному місці. Вклеюємо LED-стрічку. Закриваємо світильник полікарбонатним розсіювачем LED 40. З двох сторін встановлюємо торцеві заглушки. В TE Line 40 можна вклеїти від 1 до 4 LED-стрічок. Ви можете встановити димер та створювати різні сценарії світла в кімнаті та комбінувати холодне та тепле світло. Черговість монтажу наступна. Основна торцева заглушка в профілі TE Base, отвір для дрота в профілі TE Base, монтаж полотна, гарпун, декоративна торцева заглушка в профілі TE Base, вставка G7, монтаж світильника TE Line 40. Профіль TE є багатофункціональною версією лінійного треку, який дає можливість створювати різні дизайнерські рішення. Ми розглянули всі ключові особливості роботи з профілем ТЕ від ALUTAT. Створюйте унікальні інтер'єри разом з нашими рішеннями. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про продукцію ALUTAT.